Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами намалюємо швидкий малюнок із пандою. Для цього нам потрібен наш А4 листок, палітра, фарби гуаш, вода та пензлики. Для початку замалюємо задній фон. Для цього використовуємо світлі блакитні відтінки, а також сині. Сині, блакитні. Не потрібно малювати акуратно. Фон заповнюємо різними мазками. Але в той же час акуратно розтягаємо фарбу, щоб у нас не було згустків, щоб у нас гарно, плавно фарба лягала на наш папір. Папір у мене акварельний, він не буде у нас ставати туалетним, скажімо так, і гарно буде зберігати свою форму. Попередньо я собі зробила рамочку, рекомендую також. Пам'ятаємо, гуаш менше води, більше фарби, але й не забуваємо макати у воду наш пензлик.
Акуратно заповнюю весь наш простір нашого листка. Акуратно підбираємо собі відтінки, нам не потрібно, щоб була у нас одна однорідна площина, а даємо різні. Так, зробили такий фон. Тепер нам потрібно, щоб наш фон підсох. Підсушуємо його. Так, я висушила свій фон. Тепер за допомогою тоненького пензлика такого буду накидувати розміщення своєї пандочки. Зайву фарбу на палітру. І акуратно, неначе малюю простим олівцем, накидаю фарбою, де у мене буде розташована моя панда. У даному випадку у мене буде обличчя пандочки. І також її тіло.
Відповідно, у мене тут будуть її вушка, носик, ротик з язичком. Тепер очі. Очі стараємося розташовувати на одній площині, одній лінії, тобто, щоб вони у вас не опускалися вверх-вниз. І, звичайно, плямки нашої пандочки. Так, можна тепер ще лапку пандочки накинути. І буде тут у нас наша панда. Так, з чого ми починаємо? Починаємо замальовувати з нашого обличчя. Використовую я великий широкий пензлик, такий трішки кошлатий. Як бачимо, фарбу я на весь пензлик не взяла, а тільки на кінчик, і починаю промальовувати нашу голову. Спочатку, неначе шерсть нашої пандочки. Голова у нас білого кольору, тому промальовуємо білий, макаємо зайву фарбу на палітру і промальовую обличчя своєї панди такими рухами, щоб у нас було враження, що у нас шерсть. Пензлик я макала майже сухий, тому води нам не потрібно, щоб мати такий ефект. Можна просто зволожити пензлик. Залежить від густини нашої фарби. Так, тут де мордочка. Получився такий вусатий у нас медведик, медвідь-панда. Так, можна дати тепер іншого відтінку, але забираю зайву вологу І мені потрібен трішки сірий. Знову зайву вологу забираю, просто макаю, щоб додати трішки сірого. І знову буду додавати білого. Тут роблю такі горизонтальні рухи, щоб у нас підняти об'єм. Тобто сюди ми робимо вертикальні догори, біля носика горизонтальні. Знову мию свій пензлик, втираю від вологи. І тепер за допомогою білого ще раз трішки проходжу, щоб у нас було видно, що це шерсть. Також нам гарно проглядається блакитний. І у нас робиться такий об'єм нашої пандочки. Так, тепер мені потрібен чорний, щоб зробити інші лінії. Ще можна подивитися, де можна додати білого. І тепер можна замальовувати чорним. Так само, як і з білим, чорний залишки на палітру і починаємо з наших вух. Головне це мати такий пензлик, який не наче кошлатий, або можна взяти старий пензлик, якщо у вас такий є, і таким старим пензликом робити собі шерсть тваринки. Тепер тіло.
Можна де-не-де трішки сірого додавати. У нас буде більш така реалістична робота. Зараз я покажу, як виділити нашу лапку, щоб було зрозуміло, що там наша лапка. Для початку замалюємо повністю чорним. Так. І, відповідно, плямки. Носик я буду замальовувати, бо нам не потрібно шерстистий носик. Ми зробимо носик таким меншим пензликом і більш рівніше. А от наші плямки, де мають бути чорні, ми також робимо схожі на шерсть. Бо це, відповідно, і є шерсть. Так. Миємо наш пензлик, втираємо від зайвої вологи. І можемо взяти світлий блакитний, яким ми малювали спочатку. Разом з сірим. Зайву вологу не забуваємо забрати. Промальовуємо нашу лапку. Але тут ми робимо таку більш менші волоски на нашій лапці, щоб було зрозуміло, що це не тіло, а лапка. Так. Таким же сіро-блакитним можна дати трішки у вухах і біля очей. Так. Що далі ми робимо? Далі вже тоненьким пензликом промальовуємо деталі. Деталь у мене це, звичайно, носик. Як я малюю, щоб не обмастити руку? Я другу руку ліву ставлю під праву, відповідно, ліва у мене так стоїть, і я собі використовую як підставку для своєї руки, щоб мені було більш зручніше малювати.
І тепер ротик нашої пандочки. І язичок. Для язичка використаємо червоний. Промальовую наш язик нашої панди. Є. Тепер потрібно намалювати очі. Біла фарба. І акуратно роблю кружечка. Панди очі чорні, можна, звичайно, і коричневі дати. У нас вийшов такий пандоєнот. Так. Щоб більше було схоже на панду, тут де вушка, я так дужче розширю білим. Змінимо трішки форму голови. Можна вуса дати панді. І промалюємо там, де голова. У нас виходить така маленька, гарна пандочка. Так, біля очей ще пройдемо, розтягнемо. Є. Ну і тепер можна доповнити ще деталі, тобто намалювати бамбук, який любить панда. Щоб їй не було сумно, вона буде у нас їсти бамбук, або буде просто він у нас стояти. Або можна навіть просто звичайні листочки. Тобто я не дотримуюся, щоб були у нас прямі лінії.
Є, тепер можна листочки. Намішаю фарбу, даю собі лінію, аби знати, де, і, відповідно, листочки. Ще можна роботу підсушити і доповнити кольоровими олівчиками. Це вже по вашому бажанню, якщо хочете ще щось додати. Так, можна ще зробити темніший зелений. Так. Все. От такий швидкий малюнок за допомогою фарби гуаш можна виконати. Дякую за увагу. Гарного вам дня. До побачення!